Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх і не для всіх. Для тих, хто хоче стати в подальшому зірками в будь-якій сфері життя, то так. І так дивимося, що неочікувано зміниться. Думайте про себе. Сонечки, заказала феєчка, я вас всіх називаю феєчками, бо ви своє життя самі створюєте. Навіть якщо ви не створюєте, ви все рівно створюєте ту клоаку, в якій потім живете. Так от вона заказала амулет на кохання, і в той день, коли я скинула амулет, вона вже зустріла чоловіка. Правда, феєчка думає, що це вже він, ти мій, але це не факт, дівчаточки. Але сам факт, амулети працюють. Дякую вам за донати, за підписки, коментарі, за те, що чекаєте мої амулети, скільки потрібно, бо вас багато, я одна. І так, що неочікувано зміниться? Аркан сила. Неочікувано зміниться те, що ви поборете сама в собі якусь залежність. Або від якоїсь людини, або якусь свою залежність, або залежність від якихось речовин, або від якоїсь ситуації. Тобто, бачите, тут жінка підкоряє лева. А про яку це сферу? Мені кажеться, щось про особисте життя, мабуть. А, це говорить про те, що в вашому житті була хитрість, обман і маніпуляції. І зараз, якби ви про це навіть не хочете думати, ви вирішили, ні, я поки що відпочину, почекаю. І ви зараз зайнялися тим, що гроші заробляєте, та ви щось можете робити професійно і майстерно. Так, тут карти кажуть, що е, щодо сфери почуттів, все ж таки ви багато що віддали якійсь людині, а взамін нічого не отримали. Хоча вам здавалося, що це щастя, це та людина, яка дасть вам щастя в коханні. Імператор. Тобто, дівчата, зараз, так, до вас йде імператор, сонечки. Це чоловік, який має фінансове положення, має статус, готовий опікуватися вами, готовий заробляти гроші. Бачу, шнур лежить не дуже красиво, вибачте. Готовий мати з вами дітей. І він до вас йде як до коханої жінки, сонечки мої. Так, і що? Двійка чаш. Очікуйте, до вас йде взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Тут щось, скажу так, що якась людина хоче до вас проявитися, але не проявляється, просто висить. І скажу вам так, що ця людина любить дуже себе.
І ця людина хоче оцим своїм нічого не робленням, да, отримати перемогу у відносинах з вами. Можливо, хоч ви сама до нього прийшли. Так, але дуже скоро цей чоловік проявиться. Так, Верховна Жриця. Карти кажуть, це для вас є таємниця, і як це все буде, вам не треба знати. Або у когось з вас, бо всі, хто в моїй групі в Телеграм, всі, хто мене дивляться, у вас інтуїція буде розвиватися буйним цвітом, як говориться. Ви відчуваєте, що щось таки назріває. Так, у вас було розбите серце, а зараз буде шанс, шанс на відносини. Так, але ви вже будете прикро на все дивитися, тобто приглядаючи, що і як. До вас йде король жезлів, чоловік, який говорить і діє, чоловік для вас сексуально привабливий. Ви навіть будете ночами погано спати, думати, потрібен він вам чи не потрібен, будете боятися всього. Але людина захоче вас утримати, тому що ви для нього зірка, ви для нього... Не знаю чому, він вам дає такого статусу. Або ви справді зірка, чого вам бажаю, або ви якась інша людина, тобто соціальний статус маєте, або заробляєте більше, ніж ніж він, або морально, духовно більш розвинена. Аркан мир. Так, і аркан колесо фортуни. Людина хоче по аркану мир примиритися з вами і почати заново відносини. Так, причому дуже довгий час ця людина хоче. Дуже довгий. Аркан маг. Ну, майте на увазі, все ж таки, ця людина маг, маніпулятор. Все рівно, сонечки, у нього головна мета – це він. Головна мета свого життя – це задовольнити свої потреби і інтереси. Тому майте це на увазі, щоб потім не казали, що доля не така, бо ви його самі вибрали. Він, він запропонує вам брак, проживання під одним дахом. Очікуйте. Так, і тут буде вам це доказувати, ви тут будете сперечатися на цю тему. Йому дуже важко одному все це нести без вас. І розумію, що ви зараз до нього з мечем стоїте, відключили серце і дуже холодна. Він також, ви зараз з ним в однакових енергіях. Ви на нього зла, він на вас злий, ви холодна, він холодний. Але є між вами кохання, сонечки, і є третій фактор. Є те, що щось вам не дає будувати відносини, можливо, шкідливі звички. У когось це просто не вибір цього чоловіка, у когось це інші жінки, все що завгодно. І У вас була башня, відносини рухнули в одну мить просто-напросто. Людина хотіла проявитися, але не проявлялась до вас. Але людина вважає вас жінкою для стабільних і надійних відносин. Так, хоча раніше вами хитрувала, маніпулювала, обманювала, захищала від вас, як йому здавалося, свої особисті кордони, я чоловік, я знаю. Але вищі сили привели його до того, що він зрозумів, що ви та жінка, яку він кохає, ви імператриця, ви для нього єдина, ви, він бачить вас своєю дружиною, він бачить, як ви йому народжуєте дітей, тобто все пов'язано з вами. Сонечки, хто хоче свого минулого чоловіка, пишіть, хочу його ім'я і ваше ім'я, хто хоче нового, теж можливо. Ви можете його не приймати, напишіть, хочу такого, але нового. Так, трійка пентаклів. Він буде вам пропонувати стабільні надійні відносини, вибирати вам. А хто не знає і вагається, яким шляхом йти, є амулети. Чому вони круті? Бо вони показують справжнє обличчя чоловіка, і ви будете знати, треба з ним йти в майбутнє чи ні.